При ВІЛ-інфекції краще займатися сексом в презервативі, як і завжди краще займатися сексом в презервативі, але це не є ризикованим для тебе чи партнера, якщо ти приймаєш лікування і досяг невизначеного вірусного навантаження.
Угу.
При невизначеному вірусному навантаженні, навіть при небезпечному сексі, незахищеному, ти не можеш інфікувати іншу людину. І це науковий факт.
Прикольно. А я взагалі ще чув, що, ну, він же ж тільки через кров передається, да?
В нас є три основні шляхи передачі ВІЛ-інфекції. Це статевий шлях, це парентеральний через кров і при народженні вертикальний.
Е, Статевий він як через слізісту передається? Просто, ну, наскільки я чув, що типа, як, е, ч- ч- щоб статево заразитися ВІЛ, то це треба, щоб у тебе там були якісь мікротріщинки і щоб воно в крів, в кров попало.
Ну, це, це рахується для орального сексу, так.
А, ага.
Для вагінального, анального сексу, ні, це не обов'язково, що потрапило в тріщинку.
Угу.
Це не як з вагітністю, що треба ще постаратися, щоб завагітнити.
Угу.
Це інфікуватися ВІЛ значно легше.